Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами тут, як завжди, Юля. Всім мирного неба, добра вам година, доброго часу доби, доброго здоров'я, добрих вістей, всього-всього-всього вам доброго. Низький уклін і подяка нашим З С У, нашим Збройним силам України. Всім-всім їм велика-велика подяка і шана загиблим, а живим, щоб всі повернулися живі, здорові додому. Слава українському роду! Для вас сьогодні, як завжди, по неділях карта тижня на наступний тиждень. двадцять шосте, да, завтра вже у нас маємо двадцять шосте лютого, і там включно до неділя, що там, третє, да, третє березня. Як завжди, карта тижня. Основні події, основні енергії вам на цей тиждень. Можете вже вибирати. Колода, перша позиція мапа чарівників, друга таро русалок. Все за системою Вейта Сміт. Вибирайте вже собі позицію. Ну і, як завжди, прошу вас, що на такі ці відео про зворотній зв'язок напишіть, будь ласка, відгуки, як вам резонує, не резонує. Взагалі, щоб знати, чи робити цю рубрику далі, чи, можливо, вже її не треба. Якщо вам вона потрібна, то напишіть, відгукніться, щоб я знала. Бо, в принципі, мені щось здається, там так двоє-троє людей тільки чекають цієї карти дня, тобто карти тижня. А остальні я навіть не знаю, що там, як там, чи воно вам треба. Напишіть, будь ласка, про як вам зрезонувало, не зрезонувало взагалі, цікава така рубрика, чи не цікава, далі продовжувати її, ні, напишіть, бо щось я вже не знаю, чи продовжувати цю рубрику далі, цю карту тижня. Вам, звісно, як завжди, дякую. Нас уже більше вісімсот п'ятдесят. Я вам дуже-дуже дякую. Всіх нових підписників вітаю на каналі. Дякую за підписку. Старим дякую безмежно, як завжди, бо то, що дякуючи вам, дякуючи вам, що ви тут зі мною продовжуєте сидіти, е, якось активнічати на каналі, відгукуватися, коментарі писати, лайк ставити. Дякуючи цьому, інші люди побачили цей канал, тому що YouTube просуває і, звісно, показує десь у рекомендаціях іншим і людям, які теж підписалися, яким теж сподобалося. Але вони раніше не знаходили, тому що в голову їм не приходило у пошуку шукати такий канал, <laughs> звісно. А дякуючи от вашим, вашій активності, вашим е, е, діям на каналі, е, хто вже підписаний, е, то е, цей канал знаходять інші люди. Тобто, розумієте, ви дякуєте взаємо тут е, обмін іде енергіями, інформацією у нас з вами, плюс ви ще допомагаєте іншим, тим, кому сподобалося, тим, хто радий. Е, ну, є хтось там, що не подобається, бо це таке, Як кажуть мої деякі колежанки, я ж не сто доларів, щоб всім подобатися. Комусь мій формат не заходить, то, звісно, перегорнула та й забула за канал. А комусь подобається і щаслива від того, що <laughs> знайшла <laughs> такий канал. То дякуючи вам, тим, хто сидить зі мною тут давно, хто підписався, хто відгуки ставить, хто коментарі пише, дякуючи вам, такі люди, які знайшли канал, що їм дуже подобається цей канал. Тобто ви зробили добро, розумієте, не тільки мені, що ви віддячили мені за це, що ви поставили там вподобайку, коментар. Ви ще й допомогли іншим людям знайти канал, розумієте, якщо, що ви робите, яке добро. Так що для тих, хто таке робить, то я кажу, що добро, спішіть зробити добро, а не зло, бо зло, знаєте, воно саме робиться. Спішіть робити добро. Навіть тут у мережі можна робити добро. <clears throat> Отож, я всім дуже дякую за ваше добро. Всім-всім дякую, хто долучився, підписався. Нові підписники, я надіюсь, ви не заскучаєте. Просто глядачів прошу, підписуйтеся. Всім дякую і хай вам все повернеться сторицею. Ваше добро хай повернеться вам у сто раз більше. Так, я надіюся, звісно, вибрали, поки я на чотири хвилини вже наговорила. Хто не вибрав, то ви знаєте вже. Старі підписники, ви знаєте, тайм-коди в описі. Хто не знає, то кажу, тайм-коди в описі завжди, в описі під відео завжди я пишу тайм-коди. Якщо не в описі, то в закріпленому коментарі, якщо щось там буде глючити, чи телефон, чи YouTube студія, то, то тоді будуть в закріпленому коментарі, але по-любому я тайм-коди я пишу. Все, я починаю. Так, другий варіант чекає. Перший варіант – мапа чарівників. Колода мапа чарівників. Для вас карта тижня на цей тиждень. <clears throat> Карта тижня для людей, хто прийшов на перший варіант. Для першого варіанту карта тижня на цей тиждень, двадцять шостого лютого по третє березня. Основні події, основна енергія. Покажіть, підкажіть, скажіть, дайте людям. Може підказку, може пораду, може попередження, кому як. Перший варіант. Карта тижня. Четвірка. Четвірка кубків. А на дні рицар жезлів. Дивіться, ви будете щось е, цей тиждень скучати. Ви будете скучати через якогось рицаря. Жезлового, вогняного рицаря. Такого ідейного, імпульсивного, може трошки навіть задиристого, такого вспильчивого, так що можна сказати. Ну, якщо ви жінка, тут все зрозуміло. Це якийсь мужчина, І ви щось будете скучати, сумувати за ним, від нього не буде якихось певних вістей. Він десь е, поїхав, він, він десь не, не поряд з вами. І ви будете щось сумувати, скучати за ним. Бачите, будете щось в роздумах, прям дуже-дуже будете дивитися, багато тут книжок, розумна людина. Е, і... Але вона оце все прочитала і, виходить, навпаки. Чим більше начиталася, тим більше роздумує над цим світом, так чи не так все. Так і тут, ви щось будете, ви, ну, багато книжок, тобто це якби рішень, інформації багато, ви, е, тут багато книжок, багато інформації, а ви так, як то, що багато рішень будете мати в голові і не будете знати, що робити. Відносно рицаря, на дні рицаря. То тут дуже схоже на те, що, ну, якщо ви жінка, то тут ви будете за рицарем. Дивіться, може, це рицар. Це може підійти як мужчина ваш, може і як син, може як брат. Розумієте, може навіть так бути. Тут як кому вже зрозуміло, ви собі підкладаєте до себе, хто цей рицар для вас. Просто я вам описую, описала, який цей рицар, жезловий, вогняний такий, він ідейний, такий гарячий, запальний е, мужчина. І це може бути хоч син, хоч чоловік, хоч хто б там він вам не був. Ну, явно, що не тато. По рицарях тато не йде. Це ні. Тут хтось іде, що від вас молодший, або з вашого року, або навіть старший, наприклад, чоловік, він може бути і старший. Е, якщо ваш законний там чоловік, там, чи коханий якийсь, ну він може бути і старший роками, але в голові у нього ще таке буйство по цьому рицарі. Такий ще гарячий, такий вспильчивий. То я то ось вам описую, який цей рицар, щоб ви зрозуміли, хто це для вас, щоб ви собі приклали, що от за цього рицаря, якщо ви жінка, ви будете думати, думати, гадати, прям ви дуже-дуже будете в роздумах. Дивіться, як тут людина сіла, задумалася, бачите, підперла голову руками і дуже думає, дивиться на оцей якусь цю штучку, це що в різних кабінетах, да, є, що нерви заспокоює, воно різне є. Я так розумію, що це воно, це як воно називається. Воно просто формату, воно і різного, але воно там щось хитається чи крутиться, там то щось таке. І вона дивиться, дивиться, хоче зосередитися і нарешті якесь рішення прийняти, з тих книжок щось витягнути, нарешті щось, щось зрозуміти. Тут м- кубок той там ззаді, а наперед неї тут вона навіть не бачить, що там ззаді теж є кубок. Вона тільки бачить оці. Ось цей тут і ці два. Три, тут ці три, три кубки вона бачить і думає, що щось вже втрачено. А тут таке. Для когось втрачено, для когось переживати просто будете, бо вістей від цього рицаря не буде. Для когось просто цього тижня якийсь ваш рицар, хто би він вам не був, поїде кудись і будете за нього переживати, щоб все було добре. Ну, розумієте, це таке.
Це карта тижня, і тут основна подія, основна емоція, основна ваша емоція буде переживання, роздуми про рицаря цього, це основне. Але вже там по ситуаціях, то ви вже собі підкладаєте до себе, бо тут у кожного буде різне. Хтось буде переживати, що десь він поїхав, хтось буде е, думати, чи проявитися до нього, до цього рицаря, якщо це, наприклад, ви дівчина, і там у вас хлопець такий, і він десь мовчить, а ви будете думати роз, в роздумах, чи проявитися вам до нього, чи ні. Для когось це зрозуміє, що це е, там е, ви посварилися, він спалив і поїхав, і будете думати, чи варто з ним миритися, чи там пішов він в пень, там, ну, розумієте, для, це буде по-різному. Якщо ви там законна дружина і це ваш чоловік, десь там, може, не, не, не дома, то, може, там якихось вістей не буде там день-два, і ви будете переживати, що таке, ви сидіте у цих переживаннях, що таке, чому немає. Знаєте, ну, я ж кажу, тут вже підкладайте, бо тут вже все, політ фантазії. Я сказала вам основу, що це цей рицар, і е, цю карту сказала, що це переживання, роздуми, і ця карта, хто такий цей рицар. А тут ви вже собі підкладайте, якщо ви жінка, ну якщо ви мужчина, зараз треба, бо фігурна карта завжди випадає, то дуже, хоч це дном колоди підказочка, але все одно вона дуже йдуть відмінності для мужчин, для жінок. Якщо ви мужчина, то це ви сам цей рицар. Це ви сам цей рицар. Ви щось, для мужчин тут абсолютно йде різна трактовка, так що мужчини послухайте уважно. Бо тут, виходить так, це ви сам цей рицар, ви щось спалите, ви щось цього тижня впорите таке гаряче. І основна ваша енергія, сигніфікатор, роздуми. Але тут це ви такий гарячий рицар, і ви можете щось впороти. Або хто комусь зрезонує, що ви вже впорите, потім будете над тим думати, чи ви правильно зробили, чи неправильно. А комусь зрезонує так, що ви будете думати, що десь поїхати, десь піти, щось таке зробити швидке, гаряче, щось таке енергійне, щось, якусь енергію проявити, і ви будете думати, а робити це чи не робити? А треба мені це чи не треба? Ви, ви будете собі в цих роздумах. Ви будете, якби, знаєте, аналізувати по цій карті, як обчисляти, бо тут знову ж таки багато книг, ви будете обчисляти, ви будете дивитися, зважувати всі за і проти, ви три кубки бачите, четвертого не бачите, він заді вас, вам ще четвертий кубок дано, ви чомусь його не бачите, ви бачите тільки три наперед себе, і ви вже так як задумалися, зажурилися, ви не бачите, що там ще є один кубок, що все, все ще не все втрачено. Ну, для когось, то, як я зразу казала, може бути щось, щось втрачено. Втрачено це що? Може, з кимось посварилися. Ви можете з кимось, хоч для жінок, хоч для чоловіків це може бути, що ось тут уже може зрезонувати, якщо ви з кимось посварилися, це, це вже одинаково для мужчин, для жінок. І ви будете думати, все, все втрачено. Там я вспилив, щось їй сказав, і там посварився з кимось. Чи навпаки, ви, якщо жінка, то будете думати, що він вспилив, поїхав, пішов, все, все втрачено, ми посварилися. І ви бачите ці три пусті кубки і думаєте, все втрачено. Але ж там ззаді ще й четвертий, і не все втрачено, ви ще можете помиритися.
Розумієте, ось, ось такі якісь основні енергії будуть цього тижня. Ну, як кому, я ж кажу, як кому зрезонує, я не зможу всім, вас багато, я не знаю, хто там по ту сторону екрану, вас багато. Я намагаюся на прикладах е, сказати якнайбільше, щоб ви притягнули своє, щоб ви взяли своє. Що не ваше, то, то не ваше, то відпустіть і забудьте. Щоб ви підкоректували просто своє, і ви зрозуміли цього тижня, що які події основні вас чекають, основні емоції. Рицарі жезлів і четвірка кубків, роздуми і гарячий мужчина. Я, але як кому зрезонує? Мужчинам по-своєму, жінкам по-своєму і різн, по-різному. Навіть для жінок тут теж по-різному. Ось такі якісь основні енергії. Витягайте для себе, будь ласка, своє, не своє, не беріть, не, не міряйте до себе. І, звісно, поки що ви можете не знати, що тут ще ваше, що не ваше, вже в кінці тижня ви будете знати, так, так чи не так, що з цього здійснилося, не здійснилося. І прошу вас, напишіть, напишіть відгук, що, що у вас, як у вас сталося, що у вас, що у вас відбулося. Все, дякую вам за увагу, перший варіант. Вдалого вам тижня, всього вам хорошого. Оті роздуми, щоб по чотирці кубків, які у вас були, щоб це справді було щось не якась образа чи ще щось, щоб це справді були роздуми, щоб ви подумали, що як зробити і щоб все вам вдалося. Все, дякуємо за увагу, гарного вам тижня. Другий варіант русалки. Таро русалок. Так, хто прийшов на другий варіант? Хто прийшов на це відео, на другий варіант? Ну, я ще питання не задала, ще можна не враховувати. Карта вилетіла. Для людей, хто прийшов на цей другий варіант, хто вибрав цю колоду, карта тижня. Просимо дайте інформацію на цей тиждень для людей, прогноз на цей тиждень, основну енергію, основну подію, основну емоцію на цей тиждень для людей на другому варіанті. Хай, хай скажуть нам русалки. Карта тижня для другого варіанту. Тут п'ятірка жезлів. Башня. Знаєте, а тут... А ця п'ятірка жезлів, вона ще мені, до речі, в цій колоді ще не, не випадала. Ну, я бачу її не так, як, о, як би вона мала би бути. Тут я не бачу ніякої суперечки абсолютно. У цій колоді тут не грає суперечку, як обично у Вейта по класиці. П'ятірка жезлів – це пуста суперечка. Тут я не... Ну, ну, якби я бачила противника, вони, бачите, тут не показано противника. Тут ці всі п'ять русалків, хлопців, вони як то, що у п'ятьох проти когось одного. Можливо, це й суперечка, що вони у п'ятьох проти одного. Це може бути суперечка якась. Але нам не показана особа, проти кого вони суперечать. Тут, як навпаки, якась командна робота проти, проти кого? Хай буде, да, проти когось там суперечка. Вони ж не даремно так налаштовані, на, на щось вони налаштовані.
Але тут командна якась робота. Тут йде командна робота, і вам основна енергія – це жезли, це енергія енергійна. Жезли – це щось пов'язано буде у вас більше цього тижня на, дійсно на якихось таких енергійних, вогняних енергіях, на запальних, на ідейних, на ну, ну, жезли, запал, дух більше. І це основні такі будуть у вас якби енергії, якщо беремо по масті. А п'ятірка жезлів тут буде, дивіться, у вас, е, так як то, що буде якась можливість з кимось навіть суперечка, може, бо все-таки основа карти – це суперечка. Але, е, дивіться, тут ви будете не одна. Тут, ну, дивіться, одна чи один, я не знаю. Е, тут, якщо, тут вже немає значення. Якщо в першому варіанті було різниця мужчина-жінка, то тут, якщо хто б не дивився, чи ви мужчина, чи ви жінка, немає значення. Тут трактування йде для одинаково. Одним словом, тут, тут одинаково. Дивіться, тут може бути, тут дуже мені так різко пішла інформація, що тут має бути у вас щось цього тижня, або ви будете в командній роботі проти когось. Якась буде захист якийсь, як то, що прямо суперечка якась буде йти, е, якийсь конфлікт такий. Ну, це не страшний конфлікт по п'ять жезлів. Але це або ви будете однією людиною із цих, або навпаки, проти вас п'ять стане. Розумієте? Може бути так. Тут вже як кому зрезонує, я вже це знати не можу. Тим більше, що на дні маємо башню, підказку. Дивіться, на дні башня. На дні башня щось зруйнується, щось відійде. Щось зруйнується, знаєте що, дивіться, тут щось зруйнується так. Дайте подумати. Наприклад, наприклад, якщо ви, та людина, як якісь тут ополченці <laughs> проти вас будуть щось пургу нести, то зруйнуються ваші якісь, напевне, плани, надії, мрії, що ви думали, що вони з вами, а вони проти вас. Розумієте, може бути так. Це так може зрезонувати. Якщо навпаки ви в цій командній роботі, то це виходить, що зруйнуються якісь ваші... Тобто ваше колективне щось. Ну, ось може бути там колективне, ну, на роботі, да? І ви організуєтеся разом зі своїм колективом проти якогось там роботодавця, який несправедливо щось з цілим колективом поступив, щось неправильно робить, щось, якусь там зарплату не додав, щось там ще ухитрив. І ваші плани, виходить, зруйнуються. Все, виходить ж так, що це всього колектива. Зруйнуються якісь плани, що ви будували, що ви чекали на якусь там премію і так далі. А той роботодавець щось там собі ухитрив. І ви візьмете, йдете з ним сваритися всі разом. Тут так, розумієте, тут дуже ділиться. Тут або Або проти вас хтось отак ополчиться, або ви з кимось проти когось. Отак я у цій колоді бачу. Я цій кол-, у цій колоді трошки не так, е, як в інших. Там п'ять хлопців, е, чи там дівчат, чи хлопців на якій колоді. Вони всі між собою тими палками махаються, сваряться всі, коротше, хто куди, і, і хто в ліс, хто по дрова, і, і така якась виїденого яйця не коштує, в них йде суперечка. А тут, бачите, тут всі разом направлені на одне. А на одне на кого навіть нам навіть не видно. Нам навіть на кар-, на карті цього не показують. Ну, по, по башні буде якась руйнація. Може, дивіться, ще як може. Ось, бачите, ще інформація. Кажу, що дайте подумати, бо інформація, як до жирафи, доходить ще на третій день. Дивіться, ще яка інформація може і, е, прийшла мені, яка, що як ще може бути? Е, може бути, знаєте, ще, м, що зруйнується е, те, що ви запланували. Ось, наприклад, ви запланували якусь колективну роботу, ось виступити там проти когось, да, там десь якийсь піти, ну, я не знаю, якусь там е, держустанову, з, ви з якимись там, е, як то казали колись, управдом, да? Зібралися пару людей і пішли, бо там у вас якісь проблеми, наприклад, по комуналці, да? У той ЖЕК, наприклад. А, але, а у вас щось не вийде. Ви, ви, ви налаштувалися вже ото цими жезлами палити, штрикати тих якихось недобросовісних жековців, але щось, але по башні щось зруйнується. Розумієте? Я так, наприклад, провела жековцю, щоб ви зрозуміли, що ви, може, щось інше у вас, ви підкладаєте до себе, що може бути так навіть, ще така, такий ще третій варіант цього розкладу на карту тижня, на цей вам тиждень, такі, таке ще основне, що ось якась ваша колективна робота, яку ви згуртувалися і ви запланували, воно по дні колоди щось стане, сталося не так, як гадалося, вам щось це не піде, не так буде. Буде по-іншому. Може просто, знаєте, може навіть так, просто бути тут же до цього, до цього ж прикладу, може бути просто, може ви там у сім'ї вдома, там, чи з коханим своїм, якимось любовником, да, захотіли там вирвані годи йому влаштувати, бо він щось там <laughs> не те зробив. У вас не вийде, це буде зруйновано. Так, може навіть, тут може бути так, що по башні буде щось зруйновано. Ну, або навпаки, було зруйновано, щось було зруйновано до цих пір, і щось було зруйновано, тому ви отак агресивно налаштувалися. Чи колектив, чи з колективом, чи сама на когось там може бути, чи сам, то, бо тому що зруйнувалося те, на що ви розраховували, і ви вже ось так станете в цю позу. Це так може комусь зруйнувати, а комусь навпаки, що оце, що ви тут налаштувалися, е, когось тут штрикати цими жезлами, палити цим вогнем, то воно зруйнується, воно не вийде, щось, щось піде не так. Наприклад, ну, щоб ви зрозуміли, що ви тут зібралися на мітинг, щось не вийде у вас, розумієте? Якщо ви в колективній якійсь роботі, щось не вийде.
Чи якщо навпаки ви, ви та особа, що хтось колективно на вас налаштований, якщо ви та колективна особа, то, тобто ви не в колективі, а ви от та особа, що тут ми її не бачимо, і тут усі налаштували ці жезли, то це у вас що зруйнується, що ви, що ви вас, тобто, що, що ви дивитеся, це тут ви не є цією особою, ви та особа, яку ми тут не бачимо, на кого це вони, що хтось на вас, наприклад, так? Хтось е, ополчиться на вас. То ваші плани, що ви думали, що ви з ними чи примиритеся, чи якось обійдете, чи ще щось, то це зруйнується. Не вийде. Конфлікт від, від людей все-таки може у вас статися. Ну, я, щоб я більше не повторялася, я кажу, я ж не знаю, як, як у вас тут. Можна навпаки, ви, ви одна людина із цих, що в колективі. Розумієте, то тоді, тоді навпаки зруйнується щось, те, що ви колективно договорилися, але воно, воно зруйнується, ви, ви не зможете це зробити. Я ж кажу так банально, просто беремо битове життя, сімейне, чи там просто стосунки, якщо нам не сім'я ще, то просто якісь стосунки, чи якісь коханці. Ви налаштуєтеся на свою особу, схочете дати бамбулей, що там щось не так зробив, чи що, але у вас це не вийде. Дно має це зруйнувати. По днові башні тут щось не вийде, плани будуть якісь зруйновані. Щось буде зруйновано. Але бачите, тут так, якби, знаєте, в принципі, так як це п'ятірка жезлів, дно башня, що щось тут, тут як то, що щось зруйнується, таке, що якраз воно і треба було, щоб це зруйнувалося. Адже хто його знає, з цього малень, маленької такої, як я кажу, бамбулей, з цих маленьких бамбулей, що там невиїденого яйця не коштує, та сварка якась могла би у вас виникнути, то може вона, вона могла би призвести до чогось грандіозного, а так воно буде зруйноване. Ну, звісно, якщо комусь навпаки, якраз ця сварка буде тому, що щось до того було зруйноване, то це вже не оминути. Сварка якась буде, конфлікт буде. Якщо у вас щось було зруйноване, якщо ви належите до категорії, що у вас щось було через когось, у вас щось зруйнувалося до цих пір, то ви вже візьмете оцей жезл і отак уже будете сваритися, махати тим факелом перед очима тій людині, через яку у вас щось там зруйнувалося. Або навіть колективно, якщо там вже десь в колективі, чи на роботі, чи як там, чи як я казала про, про будинок, що зібралися пару людей, пішли там бамбулі ЖЕКу видавати. То тут уже як, як вам, як вам підійде, бо тут, бачите, тут така багато дуже гранна історія, виходить, різноманітність така виходить. І так цікаво, що це, що це таке у вас тут, що це у вас таке буде, що це буде зруйновано, або зруйноване було до цього, то ви е, от будете ось налаштовані так посперечатися. Ну, тут, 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 тут цікаво виходить, бо так і так. Для різних категорій людей по-різному програється.
Добре. Такі, такі, ну, основні енергії ось такі, такі, що п'ять жезлів, це конфлікт, якщо підсумувати, це якийсь іде конфлікт такий не, незначний, але щось руйнується, щось руйнується. І комусь, комусь тому й виникне конфлікт, що ж було щось зруйновано, а комусь навпаки, запланований конфлікт буде зруйнований. Він, він, він не проявиться. Ось так. Все, дякую вам за увагу. Другий варіант. Хай вам вдасться все, що ви запланували на цей тиждень. Якщо воно на добро і вам, і людям, то хай воно краще вдасться. Якщо там щось заплановане погане, то хай краще та башня зруйнує. Краще вже хай буде башня, чим хоч то дно колоди, воно не є сигніфікатор, то башня, але все одно. Хай вже краще буде та башня, чим якісь там наслідки потім погані. Так що вдалого вам тижня, всього вам хорошого, щоб все вам вдалося. Те, що на добро, то хай вам все вдасться, все буде добре. Дякую вам за увагу, другий варіант. Так, всім дякую за увагу. Силам дякую, що прийшли і сказали, допомогли розповісти для вас, передати вам цю інформацію, розповісти події тижня для вас, як, як змогла, так і розповіла. Прошу пишіть відгуки, як зрезонувало вам щось. Можете за той тиждень написати, якщо зараз ви ще нічого не зрозуміли за цей тиждень, то за той тиждень напишіть, будь ласка, відгуки і пишіть взагалі, чи варто продовжувати цю рубрику «Карту тижня». Все, на все вам добре, мирного вам неба, всього, всього вам хорошого. Хай буде з вами сила, сил нашим Збройним силам, перемоги Україні, перемоги всім і кожному. Дякуємо за захист роду, Збройним силам. Вам дякую за увагу, на все добре. З вами була Юля.